Намасте! Мене звати Яші, і я власник індійського ресторану Himalaya, що працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Вже двадцять шість років з пристрастю ми готуємо для вас традиційні індійські страви за автентичними та сімейними рецептами, щоб ви могли відчути тру Індію у Києві. А тепер завдяки нашим партнерам Гудфуд Вдома ви зможете куштувати наші легендарні страви з Himalaya у вашому місті вдома. Ми підготували до заморозки дві культові страви індійської кухні – butter chicken і курка карі. Butter chicken – традиційна страва з курячого філе стегна, яке ми попередньо запікаємо в тандурі, це індійська піч на вугіллі, та тушкуємо в помірно пряному горіхово-томатному соусі. Мадрас карі – класика індійської кухні. Виразний смак традиційного соусу карі у поєднанні з ніжною курятиною. Всі страви в Himalaya готуємо за давніми індійськими традиціями, тому це по-справжньому пряно та ароматно. Himalaya тепер вдома.